Благодійники передали для українських військовослужбовців 10 спецавтомобілів. Це легкоброньовані повнопривідні «Хаммери», розповідає командир військової школи імені Коновальця Георгій Купарашвілі.
It's very important actually.
Це дуже важливо. Цей вид транспортного засобу – це високомобільний «Хаммер». Головна мета цієї автівки – логістична підтримка, а цей автомобіль для медичної евакуації. Це високомобільний транспорт, що здатний подолати великі перешкоди та їздити по будь-якому рельєфу та за різних погодних умов.
Terrains, any weather conditions.
Закупив автомобілі і доставив їх до України американський благодійний фонд з Чикаго Help Heroes of Ukraine. Організація збирала пожертви у Сполучених Штатах протягом декількох місяців. Купували машини на американських військових базах та аукціонах. Вартість переданих автомобілів – 250 тисяч доларів, розповідає засновник благодійного фонду Ігор Терлецький.
Це результат спільної роботи американської діаспори, кожного українця, який є в Америці, не тільки місто Чикаго, то ціла діаспора на американському континенті. Це результат співпраці з американськими донатами. В загальному то наша четверта робоча поїздка. Ми спілкуємося, скажімо, на передовій з нашими бійцями. Ми знаємо повністю про потреби, які є, що необхідно, чим ми можемо допомогти, чим ми можемо бути корисні, щоб не марнувати зусиль, коштів.
Медик з Аляски Кім Райт не лише долучився до збору, а й сам приїхав до України, щоб передати авто військовослужбовцям.
Ukraine is fighting for the world, fighting
Україна бореться за весь світ, за демократію і свободу. Якщо ми зможемо покласти край диктатурі, то це дозволить людству процвітати та мати демократію. Тож я допоміг фінансово закупити ці транспортні засоби для солдатів, адже вони воюють у важких умовах.
in the difficult conditions that they have to.
Американські «Хаммери», за словами президента благодійного фонду Ігоря Терлецького, передадуть декільком бригадам і спецпідрозділам, зокрема Азову, ГУР, СБУ та 3-й штурмовій бригаді. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.